Населений пункт, пункт ПанкІвка на Донеччині визволили від окупанта. Генеральний штаб Зе Ес У підтвердив, село зачищали зусиллями двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Виступ, який росіяни утворили у серпні, прорвавшись у бік Добропілля, поволі зменшується. Втім, за повідомленнями Азову, на цей напрямок російські окупаційні війська перекинули додаткові сили – чотири бригади піхоти та один полк морської піхоти. Наша знімальна група поспілкувалася із пошуковцями загону «Плацдарм», які забирали тіла ліквідованих окупантів на цій ділянці фронту. Більше розкаже моя колега Ольга Калиновська. Вона нині на зв'язку зі студією наживо. Олю, вітаю. Тобі слово для деталей.
Ян, давай почнемо з того, що тіла забирали саме російських військових, тому що тіла наших армійців забирали тут же не пошуковці, скажімо так, військові, які там воюють. А ось тіла російських військовослужбовців забиралися пошуковцями загону «Плацдарм», і це робилося в певний період, тому що насправді небо і над Добропіллям, і не тільки насичено дронами, і потрібно або погана погода, або певні специфічні умови для того, щоб пошуковці зайшли і забрали ці тіла. Звичайно, були забрані лише частина тіл і лише з тих ділянок, які звільнили сили оборони. Там досить багато російських тіл ще залишається. І є така процедура після того, як пошуковці забирають тіла, як опис тіл. З цього опису вони дізнаються, власне, про тих армійців і тих військовослужбовців, і тих окупантів, яких вони забрали. Так от, щодо росіян, був огляд цих тіл, був опис цих тіл, і що саме дізналися про тих, хто прорвався на так званий Добропільський виступ. Давайте дізнаємося далі, пряма мова.
Це такі хлопці були такі, такі крепкі всі. Тобто це, скоріш за все, якийсь спецназ. Тобто одягнені вони були, в них були е, вже наше озброєння. Е, частково знаходив магазини е, з наших е, гвинтівок там і автоматів, вже іноземних зразків, тобто фрагмент екіпірування спорядження вже українське, тобто частково вони вже десь або вбили когось забрали, або з полонених.
Угу.
Тобто, ну це там частково це були десантні війська і були спецпідрозділи, які туди заходили.
Угу.
І вони там всі молоді, там фактично років до тридцяти. Видно, що це не зеки.
Фізично підготовлені, напевне, та?
Фізично підготовлені, да, кріпкі хлопці, тобто зуби ідеальні фактично. Тобто люди слідкували за собою. Тобто це е, такі спеціальні бойові підрозділи.
Олексій Юков, який очолює е, загін «Плацдарм», допускає, що не тільки ситуація, скажімо так, не дає забрати, е, не дає можливість забрати тіла росіян, самі росіяни не дають можливість забрати своїх загиблих. Ну, щоб, по-перше, приховати масштаби е, тих, хто гине на українських землях. Е, ну і крім того, як ви зрозуміли, це дійсно молоді люди, це професіонали, і от, власне, окупанти Не дають можливість забрати і описати їхні тіла, тому що ці тіла далі будуть передаватися в Росію і, відповідно, фіксуватися. Оглянувши тіла, пошуковці зробили висновок, що більшість із них була вражена нашими українськими дронами. Далі пряма мова.
Деякі ділянки, які, на які ми повинні були заходити, вони вже заміновані, тобто дистанційно.
Угу.
Вони повистрілювали для того, щоб частини України не змогли пройти там через посадку або через поле. Вони замінували їх дистанційно, щоб ми не зрізали клішні і, звичайно, що тіла знаходяться саме в тих ділянках, де наші прорізали оборону їхню, тобто їхній виступ.
Ага. Я зрозуміла. Угу.
І, звичайно, там тіл, дуже багато тіл в завалених домах і в підвалах.
Угу.
Тобто, але на це потрібно дуже багато часу. А цього часу фактично немає, тому що в тебе там п'ять-десять хвилин, а далі вже дрони.
Щоправда, бувають ситуації, коли пошуковці працюють в спокійному режимі. От ви зараз бачите, саме їздили з ними на зйомки, коли пошуковці шукали тіла тих загиблих, які загинули три-два роки тому. Справа в тому, що Плацдарм крок за кроком досліджує ретельно ті землі, де були активні бої. От те, що ми зараз показуємо, це межа Харківської і Донецької областей. Один з населених пунктів, де велися дуже активні бої, і минуло уже фактично три з половиною чи три роки від часу тих бойових дій, але там до сих пір знаходять тіла. За словами Олексія Юкова, оглянувши лише частину лісу, знайшли близько тридцяти тіл. Це тіла і російських військовослужбовців, і наших армійців. Деякі тіла були муміфіковані. От буквально коли ми знімали цей матеріал, то діставали тіло одного з російських військових, не дивлячись на те, що минуло уже більше трьох років, тіло муміфікувалося і воно практично було цілим. Він був в бліндажі, його завалило, вочевидь. Чому це дізналися, що це російський військовий? За формою. Але, до речі, цікаво, що дуже часто і зараз пошуковці це відмічають, дуже часто на російських військових українська натільна білизна. Чомусь, по-перше, вони люблять українські шкарпетки, по-друге, дуже часто вони забирають собі і амуніцію, і зброю саме українських військових. Зараз з доступом до передової набагато стало складніше. От я запитувала в Олексія, як починалися їхні пошуки під час Великої війни і зараз, і яка різниця. І ось що він мені відповів. Пряма мова.
На початку війни у нас більше було можливостей забирати тіла, тому що не було дронів. Наразі, звичайно, кількість знайдених тіл значно менше, тому що ми фактично не можемо зайти на ті ділянки, де їх багато. Тобто це там п'яти- або десятикілометрова зона, яка фактично контролюється з неба. І забрати тіло – це, Я, не- це, ну, це, це просто, ну, просто фактично нереально. Але ми пробуємо, забираємо, да, страшно. І з військовими разом відпрацьовуємо. Тобто зараз долучаємо наземні дрони до евакуації тіл. Тобто, ну, як тільки можливо, щоб забрати кожного хлопчика і дівчину.
Насправді це дуже-дуже важлива робота, важлива для а, родин загиблих, мається на увазі українських військових. Насправді важливо забирати і тіла російських військовослужбовців. Чому? Тому що потім їх віддають на обмін, і росіяни, які теж, в них є подібні групи, вони теж забирають тіла українських військовослужбовців, потім ці тіла обмінюються, і таким чином, власне, наші військовослужбовці, які загинули, повертаються додому, їх родина має можливість гідно поховати, гідно попрощатися, сходити потім на могилу. Крім того, завдяки таким пошукам зменшується кількість зниклих безвісти, тому що поки не знайдено тіло або рештки військовослужбовця, він значиться у списках загиблих. Утім, як пояснив Олексій Юков, є місця, де не, куди немає доступу ні пошуковцям, ні от нашим військовослужбовцям, де немає можливості забрати тіла, і вони не те, що місяцями, вони роками там лежать. Це проблема, тому що насправді тривають обстріли, обстріли руйнують тіла, є дикі тварини, тіла йдуть під землю, і потім дуже-дуже важко навіть знайти рештки. Про одне з таких місць, яке бачать з дронів пошуковці, але куди не можуть дістатися. Далі.
Це найбільша ділянка, яку фактично ми поміряли по кількості тіл загиблих з обох боків, це район Бахмута. От туди Кліщіївка, Андріївка, оце Богданівка, Оріхово-Василівка, Курдюмівка. Для оце, оці ділянки там, там просто ну, такого, такої кількості тіл загиблих я в своєму житті не бачив.
Найближчим часом ми плануємо поїхати в Добропілля і околиці. По-перше, зрозуміти, яка там ситуація. По-друге, подивитися, як змінюється місто. А насправді змінюється воно дуже сильно, тому що обстріли тривають, тривають удари ударними дронами, кабами, фабами і так далі, тому подібне. Щойно ми звідти повернемося, ми обов'язково вам розповімо, яка там ситуація. Яна.
Дякую, дякую, Оля. І за цю зйомку, і за кожну твою зйомку, кожен репортаж, який непростий, цей непростий по-своєму. Це важко навіть слухати, а, власне, усвідомлювати ще важче. Ольга Калиновська наживо про те, що відбувається після того, як бої завершуються.
Про пошуковців, які знаходять тіла наших загиблих військовослужбовців, російських окупантів, Добропільський виступ, який поволі ліквідовують Сили оборони України, і те, що там лишили росіяни, кого Кремль послав захоплювати. Це молоді, здебільшого підготовлені люди були. Ну, а тепер, тепер тільки тіла. Щоби ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших воїнів. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку.